Для всіх дніпрян ранок двадцять дев'ятого грудня розпочався однаково. Максим знаходився у квартирі під час вибуху біля свого будинку.
У меня были окна открыты, проветривал с утра, и я слышал прям характерный свист такой, как для ракеты, и взрыв, просто яркая оранжевая вспышка и очень сильный взрыв.
Хлопець не постраждав, вікна у квартирі цілі. Влучання було у офісну будівлю та їдальню.
Наразі перебуваємо на місці, де було сьогодні влучання ракети. Позаду мене бачимо будівлю, це мешканці цієї будівлі. Вони вже отримують всю належну допомогу, фіксують всі свої зруйнування і згодом їм будуть допомагати з встановленням вікнами. Ось бачимо багато скла, яке порозліталось.
Саме в цій будівлі постраждало дев'яносто вікон. Мешканцям, які отримали поранення від уламків, вже надали медичну допомогу. Також на місці фіксують пошкодження.
Маємо прямий зв'язок з головами О С Б Б. Мешканці багатоквартирних будинків контактують безпосередньо з головами. На місце події виїхали співробітники поліції, які приймають заяви, та співробітники Дніпровської міської ради.
Загалом по Дніпру внаслідок ракетного обстрілу постраждало сімнадцять будинків О С Б Б та Ж Б К. Вибито понад дві тисячі п'ятсот вікон та дверей.